З дитинства люблю світанок в Карпатах. Рідні ще сплять. Це мій час. Займатись улюбленою справою – велике щастя. Ще мій дідусь та батько відкривали душу дерева. Вони казали, дерево живе. Його треба відчувати, любити. Лише тоді відкриються всі його таємниці. Скільки себе пам'ятаю, працюю з деревом. Вдячний долі, що родинне ремесло втілюю з однодумцями. Через наші карпатські вікна на світ дивляться тисячі родин. Кожне вікно несе тепло рук наших майстрів та подих Карпат. Досконала форма, чіткість ліній, ідеальна точність деталей – те, що сповнює наші вікна гармонією з вашою домівкою. Подивіться, як лагідно ми торкаємось їхньої поверхні, як барви надають їм унікальності, як захисні покриття продовжують їхнє життя на десятки років. В кожному із цих вікон частинка душі наших Карпат. Ця енергія тепла і любові оселяється разом з вікнами у кожному домі. Карпатські вікна легко впізнати. Навіть крізь скло і на відстані я відчуваю, якими щасливими є люди за ними. Карпатські вікна. Частинка Карпат у вашій оселі.